Масові вбивства в Рівному початку листопада 1941 року – один із щонайменше 64 розстрілів, які відбулися у вересні-грудні того року на теренах України. Сама кількість злочинів промовисто засвідчує геноцид євреїв. Знедолених, яких привели в Сосонки, перед розстрілом реєстрували службовці Рівненського гебітскомісаріату. Вони збирали їхні документи та фіксували цінності. Потім євреїв примушували роздягатися догола і гнали до ям, де проводилися розстріли. Із свідчень Христини Новаковської.
На колодах, вишикувавшись в потилицю, стоять чоловік 10-20. Довга черга з автомата, і люди, як скошене колосся, падають в ями. Неподалік від рову було ще кілька ям. Усіх примушували роздягатися догола і підходити до ями. Чоловіки і жінки окремо. Кожен кат практикував свій спосіб вбивства. Одних шикували вздовж ями обличчям до ями, і німець по черзі стріляв кожному в потилицю. Інших ставили перед ямою на коліна, третіх примушували бігти до ями, і коли людина наближалася до ями, в неї стріляли. Одних маленьких дітей кидали в яму живими, інших підкидали вгору і стріляли на льоту. Все це супроводжувалося предсмертним стогоном та криками вмираючих і реготом катів. Якщо хтось з приречених намагався втекти, його пристрілювали. Попрацювавши таким чином годину-другу, німець підходив до столика, випивав чарку горілки, закушував бутербродом з ковбасою і знову продовжував свою мерзотну роботу.
Із свідчень Ганса Пільца, офіцера, головного редактора солдатської газети, який служив у штабі командуючого Вермахтом в Україні. Свідчення надані слідчим органам Федеративної Республіки Німеччини 16 березня 1959 року.
Як журналіст я завжди всім цікавився. 6 листопада я пішов на місце розстрілів. Я був один і хотів пофотографувати. Я особисто бачив, як євреїв групами по 20-30 людей підводили до краю ями. Деякі чинили спротив, їх підганяли ударами кийків та поштовхами.
Деяких силою збивали на землю. Євреїв, які стояли на колінах чи сиділи навприсядки перед могилами, частина яких голосно плакали і кричали, проте подекуди були дуже спокійними, розстрілювали з пістолетів. Мене особисто приголомшило те, що серед жертв було дуже багато маленьких дітей, включно з немовлятами, яких члени могильного батальйону, як ми називали підрозділ СС, хапали, високо піднімали і потім розстрілювали. На все це повинні були дивитися євреї, яких мали розстріляти наступними. Стояв жахливий крик, плач, молитва. Коли я спостерігав страти, розстріли проводилися перед двома могилами. За ними були ще дві могили.
Розстріляти всіх приречених на загибель до темряви нацисти не встигли. Чимало з тих євреїв, кому довелося просто неба провести ніч у Сосонках, загинули від холоду. Розстріли продовжилися наступного дня. Із свідчень Курта Кадіка, військовослужбовця Латиського поліційного батальйону 33.
Наступного дня, згідно наказу, я повернувся зі своєю групою на місце страти. Я прибув туди близько 4-ї години дня. Я побачив, що всі траншеї були наповнені трупами доверху. На галявині все ще було близько 1000 євреїв. Командир мого підрозділу дав мені наказ охороняти гроші, відібрані у євреїв. Українська міліція мала перевіряти одяг, який знімали євреї, і збирати коштовності та гроші. Оскільки усі траншеї були заповнені трупами доверху, як я вже сказав, тисяча євреїв, яка залишилася, була розстріляна на галявині. У цей день погода була по-зимовому холодною. Я бачив, як євреїв змушували лягати обличчям в багнюку і тоді розстрілювали. Було приблизно по 20 євреїв у кожному ряду. Стрільці підходили зі сторони ніг і стріляли. На галявині євреїв також змушували оголеними лягати на мертвих. Їх убивали в такий же спосіб.
Атмосферу, яка панувала під час вбивств у Сосонках, важко передати словами. Ось як описав її американський історик Джефрі Бернс.
Свідки неєврейського походження згадували, що сцена була настільки нереальною, настільки перевищувала будь-які пекельні фантазії, які можуть виникнути у людській уяві, що деякі євреї втрачали розум у буквальному сенсі слова.
Вижити в цьому пеклі вдалося одиницям. Серед них Лія Бодкер. Вона єдина вціліла із 19 членів її родини, яких розстріляли в Сосонках. Таких родин тут поховані сотні, тисячі.